Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу доби. Хто коли в яку пору мене дивиться. Іду з вами таким кукурузним лісом прекрасним. Кукурузку я вам показував. Пшеницю, яка тут у нас посіяна, яка ще була не зібрана, також показував. Вже зібрали. Дивіться, яка краса неймовірна. Такі неймовірні краєвиди, неймовірні пейзажі. Так що ось така, ось така природа і ось така краса. Хліб зібраний, встигли, почали збирати під вечір, а вночі пішов дощ. Цілий день така хмарна якась погода, капає дощик. Так, щоб він не йшов, не йде. І щоб не йшов. Тоже не не йде, того що він капає. Солома після дощику відсиріла, пахне неймовірно. Звичайно, скошене сіно пахне набагато краще, ніж пахне солома, але солома пахне також дуже і дуже гарно. Вечоріє, такий прохолодний вітерець, навколо неймовірна тиша, не співає навіть ні одна пташка, тільки чути, як співають цвіркуни. Такий якийсь повний, повний релакс, небо таке, небо затягнуте. <clears throat> Хотів з вами поговорити стосовно останніх коментарів, які там мені писали. Руки брудні, як в тихуса <laughs> якогось. Е, дуже багато написало мені коментарів людей під моїм останнім відео, під моїм постом, де я там ділився з вами своїми враженнями і своїми думками про медичні препарати, про людей. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки, за те, що ви переглядаєте, за те, що підтримуєте, за те, що все-таки є ще розумні, адекватні люди, які розуміють реальну ситуацію і які дають реальну оцінку ситуаціям, які відбуваються навколо нас і навкруги нас. Коли людина ні з чого робиться кимось і, і хоче доказати, що вона ще є щось, не дивлячись на те, що ну, всі знають, хто воно і що воно. І як би не хотілося кудись пригнути там вище себе, ну, раз пригнеш, другий раз ти ще теж пригнеш. Ну, потім захочеш підпригнути, то все-таки ляпнешся, тому що ну, люди знають, хто ти, хто, хто є хто і хто ти є насправді. Тому ніколи не хочеться Нікого ображати, але ну, потрібно жити тим життям, яким ти живеш, і насолоджуватись тим, що в тебе є, і ніколи не, не, не хотіти переплюнути когось в плані того, що хтось там гірше, а ти краще. Краще можна бути в сто раз, але в своїй сфері, в тому, що ти розумієш, і в тому, що ти робиш, а не когось там обгадити і, і на цьому виїжджати і бути на коні. З того коня можна дуже легко впасти і отримати потім ще копитами, так що можна крутитися ще довго і нудно. Як виявляється, відео залітають не тільки про господарство. Давно я хотів перейти на такий формат відео, коли можна поговорити про все і про всіх. Ну, в основному це про себе і про своє життя, тому що я не люблю там обговорювати інших людей. Вже коли там хтось якось е- наробить якоїсь каки, то тоді там іздалека можна когось висвітлити і розказати таку ситуацію, таку картину. А взагалі, ну, я не, ніколи людей не обговорював, ніколи не обгаджував і надію, що ніколи я цим займатися не буду. В основному ж канал про птицю, про господарство і про життя, яке ми проживаємо, яке воно є насправді, яке воно є в теперішній час. Про ситуації, проблеми, переваги, недоліки, перемоги, невдачі і так далі і тому подібне. І як би в житті не складалося, як би в житті не було, навіть якщо дуже сильно важко, дуже сильно боляче, дуже сильно образливо, і хочеться в той момент зробити тій людині, яка зробила тобі погано, в сто разів гірше, ну, потрібно трішечки зачекати, воно відпустить, але не за великий період часу та людина отримає своє, і та людина отримає по заслугам навіть більше, ніж ми в своїх силах могли б зробити якоїсь западляни або якогось зла для тієї людини. Декілька фактів, які я можу навести із свого життя, із своїх прикладів, а їх уже досить багато. Ну, я декілька висвітлю. Багато відеороликів назад, якщо перемотати, декілька років назад я знімав відео, до мене подзвонила жіночка, в мене ще були коричневі качки важкої селекції венгерської лінії, вони з Харкова, тоді ще був мир, спокій, тихий час, і вони подзвонили, що хочуть приїхати купити в мене сім'ю молодих качок, і каченята в мене ще були зовсім маленькі. Приїхав чоловік, взяв в мене молодих, дорослих, декілька штук і забрав в мене там шістнадцять каченят, якщо я не помиляюся. Відео є, можна переглянути.
Дав мені п'ятдесят гривень задля годиця, так, щоб не брати, не виходити з господарства з пустими руками. Ну і ми домовилися, що будуть мені там на карту кожного місяця закидати, так як, ну, в людей ситуація не дуже з грошима, багатодітна сім'я, проблеми, так далі і тому подібне. У нього проблеми ще на той час були з рукою в чоловіка. Ну, ніхто нічого на карту мені не скидав. Потім, коли я написав вже за деякий період часу, вже пройшло декілька місяців, мені сказали, що взагалі ваші качки були хворі, вони всі почали здихати, ми їх лікували, нічого не допомогло. А зрештою написали, що їхній собака Ротвейлер відв'язався, заскочив в загороду, де були качки, і подушив всіх качок, які знаходилися в тій загороді. Коротше, ні качок, ні грошей, ні толку ніякого не було взагалі. Це я до того, що, ну, як би ти не хотів когось обманути, закон бумеранга ніхто не відміняв. Навіть якщо в тебе щось там і получиться, то десь в якійсь сфері все одно в тебе щось пропаде. Це такий давненький випадок. Ну, таких випадків багато. Потім один чоловік цікавий також, він є е, в групах птахівництва. Я заблокований, звичайно, з його всіх сторінок, щоб не міг я йому ні додзвонитися, ні дописатися. Він замовив в мене яйця від е, качок-шипунів, е, дав адрес, куди висилати, ну і сказав, що після того, як яйця прийдуть, прийде йому вже смс-ка, і він мені відразу гроші скине на карту, так як він не знаходиться вдома, яйця буде забирати його мама чи там хтось другий, а він скине зразу гроші на карточку. Ну, ні, ні грошей, ні зв'язку, ні відповіді про те, що там вилупилось, як там вилупилось, ну, а тридцять яєць пішло за хмари. В минулому році я познайомився з дуже цікавою жіночкою, здавалося б, уже, ну, дорослою, розумною, адекватною людиною, в якої є сім'я, в якої є діти, в якої, ну, здавалося, голова має працювати в нормальному е- <laughs> режимі. Ну, також якось зав'язалася в нас дружба. Я пішов на зустріч людині, їй треба був, треба був білий качур. Ми домовилися, що вона бере в мене качура без грошей, дає мені е, простих звичайних коричневих качок для того, щоб вони сиділи на яйцях. Їй варіант взагалі підійшов, так як в неї не було грошей. Ну, дружба в нас так зав'язалася, вона то курей брала, то курчат, то каченят, так далі і тому подібне. Потім привезла там мені каченят, я їх тримав, годував, глядів, як би вони мали бути мої. Ну, дорослими вона їх забрала. Ну, а в результаті ще залишилась винна мені гроші і просто, просто-напросто пропала. Ну, вже пройшов, пройшов рік.
Ні грошей, ні зв'язку. Коли я подзвонив з другого номера, мені сказали, що я таких не знаю, я, ні, я нічого не брала, я нікому нічого не винна. Гроші в житті не саме головне. І ніколи вони самим головним не були, для мене не будуть. Це просто як якийсь предмет для того, щоб можна було якось покращити своє життя або задовольнити е, свої потреби. Там їжа, одяг, е, комуналка, так далі і тому подібне. Ну, всі, всі потреби, які можна задовольнити грошима в розумних, в розумних мірах. А, там ганяти за тими грошима, когось проклинати, комусь щось робити, то, як, як кажуть, Бог прощає і я прощаю. Гроші заробляться, аби дав Бог, щоб був мир і було здоров'я. Тому стосовно того, що мені там пишуть в коментарях, не беріть до голови, там, не звертайте уваги, не переймайтеся, поганих людей дуже багато, не зациклюйтеся на поганому. Я взагалі на поганому не зациклююся. Якби ви знали всю мою життєву історію, якби ви знали весь мій життєвий шлях, можливо, колись все-таки я до того дойду і відкрию вам всі свої карти, і ви дізнаєтеся е, про мене всю, можна так сказати, правду, яка е, за моїми плечима, то ну, у вас, якщо є сиве волосся, то воно стане ще більш сивим, а якщо немає, то воно у вас почне сивіти, так як починає сивіти вже в мене. В кожної людини, в кожної є свої проблеми, є свої переживання, є свій біль, є свій страх, є свої негаразди, є свої невдачі, але дуже важливо, коли є з вами в житті людина, яка в цій всій каші, в оцих всіх негараздах, в оцих всіх перетрясках, в оцих всіх е, сферах життєвих, коли у вас погано і коли у вас добре, вона залишається з вами, не дивлячись на те, чи є у вас гроші, чи нема у вас грошей, чи є вам де жити, чи нема вам де жити, чи гарно ви сьогодні виглядаєте, чи погано ви сьогодні виглядаєте. Бувають такі моменти, коли ти встаєш, дивишся на себе в зеркало і сам на себе дивитися не хочеш, а для когось ти цілий світ, для когось ти цілий всесвіт. І класно, коли, коли є такі люди, коли в тебе є такі люди і коли ти для когось така людина. Мені безмежно приємно, коли від вас приходять повідомлення, коли я читаю коментарі, що я можу когось підтримувати, що я когось надихаю, що я для когось працюю психологом, що я когось надихаю йти робити щось нове, просто жити, любити, там, творити і проживати кожен новий день. І навіть якби це відео переглядала хоч одна людина і для цієї людини було набагато краще, то я свою роботу все одно не припинив би і виходив би на зв'язок для цієї людини. Але вас багато, і ваші коментарі і мене підтримують, і надихають іти вперед і робити набагато краще.
А стосовно того, що я там зациклююся чи не зациклююся на поганому, я взагалі на поганому не зациклююся. Якби я зациклювався на поганому, то мені здається, я би вже давно попав в дурку, або я став би якимось неадекватним, або я там би кидався на людей і проклинав їх. Ну, бувають моменти, коли в тебе е, відчай, якийсь такий незрозумілий стан, тобі погано, тобі нічого не хочеться, ти, ти вбитий, знищений морально, фізично, духовно, особливо коли це роблять твої близькі люди, коли вони роблять це, знаючи, як тебе знищити, в яку точку тобі вколоти, де тебе більше буде колоти, де тебе більше буде пекти. А потім, коли ти кажеш, що ну, трошки зупиніться, ви реально щось робите не так. Це не наші проблеми, ну, це твоє життя, ми так не робили, це, це наслідки твоїх дій. Саме прикро, що коли ти людям кажеш, що воно тебе болить, а люди навпаки наступають на твоє болить і ще кажуть, що вони такого не робили і що це, ну, не вони. Оце, оце прикро. Особливо, коли це роблять рідні і близькі люди. А коли чужі там тебе обманюють, дурять, ну, я ж кажу. Бог прощає, і ми мусимо прощати. Ну, воно все наживеться, і господарство, і гроші, і все, і все інше. Так що всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя. По можливості виходжу на зв'язок. Хочу, щоб у всіх все було окей. Пишіть коментарі, ставте лайки і залишайтеся зі мною на каналі. Всім миру, добра, щастя, благополуччя, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, якщо вони у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, робіть добро, воно обов'язково повертається. До нових зустрічей. Всім пока!